Погаслий вогонь не зігріє ні тіло, ні душу мою. Безсилі вино і снодійне, безсоння вступило у гру. Так холодно, сумно у домі, не віє теплом від золи, тож тягнуться в небо долоні, підняв у мольбі до гори, фантазії манять і зорі, чи, може, ілюзій фантом, а нерви оголені хворі розвіюють спокій і сон. Тяжіння земного окови, порву, полечу в небеса, в політ проведуть тільки сови, бродячого битого пса, в легені космічного вітру, планети подруги мої, блукалець по небу і світу, себе не знайшов на землі.